Доброго дня. Сьогодні я хочу поїхати там на гору десь. А, це я так заїхав вам показати річку, де зараз он завалений міст. Бачите, плити лежать в воді. Точніше, завалений він був ще приблизно в дев'яностих, напевно. Точно не пам'ятаю. Скільки, просто себе пам'ятаю, скільки він завалений був. Можливо, в вісімдесятих ще завалений, не пам'ятаю, чесно сказати. Глибина річки тут доволі таки непогана. Декілька метрів буде. Але це таке міленьке плесо, там далі за очеретами глибше буде. Ще ми колись їздили сюди на рибалку. Ось знову лежать плити від містка. Не знаю, та видно. Вода прозора, дуже гарно видно все. Правда, сонце дуже не дає побачити. Так, а там очерети. Зараз я покажу, куди я хотів їхати. Не знаю, чи вдасться мені щось знайти, але я надіюсь на це. Зараз наведеться фокус. От там он, на горі. Я думаю, ви бачите. Хочу походити, можливо, були якісь поселення. Так як вже просто не знаю, де мені <laughs> ще можна походити. Там просто скрізь ще грязно. Туди, я думаю, буде дорога. Ще чекайте, можливо, щось знайду. Так, піднявся я на гору. Там ще є хати, в яких живуть. А ось знайшов покинуту якусь, напевно, хату колись. Хата колись була. Тому що росте, росте багато фруктових дерев. Зараз спробую ходити по чагарниках там трішки, а тоді буду ходити по околицях. Можливо, щось знайду цікаве. Ну, я думаю, що тут була хата, тому що таке, як дворик квадратний. Там, можливо, десь є фундамент. Яблуня стоїть стара, до речі. Що, можливо, щось буде, то я вам покажу обов'язково. Все, чекайте. Ось вона перша знахідка. Зараз гляну, якого року. Три копійки тисяча дев'ятсот сорок шостий. Так, чи не так? Ну, так, три копійки тисяча дев'ятсот сорок шостий.
Ось така монетка. А я пішов далі. Так, ребятки, решил я ось показати цю ось грушку. Ну, не знаю, що вам показати для примера. Наверное, гаретівська катушка буде маленька. Ну, це таке ось дерево у нас. Ну, так от. Поставлю зараз <laughs> так металошукач, щоб вам було видно. Таке ось дерево тут росте. Скоріше це груша. Скоріше за все, що люди тут жили давно, але щось монеток тут не особо. Взагалі сама алюмінієва проволока, пробки і всякий металолом. Краєвиди тут також гарні. Там вона якась болотистість, болотиста місцевість від річки йде. І так вона по всіх луках, а там розстеляється. Фух, ну не знаю, зараз вийду з цих чагарників, тому що ну, тут нема нічого, крім алюмінієвої проволоки. Буду ходити далі. Так, друга знахідка — це радянська гільза. Щось тут пусто трішки. Алюмінієвої проволоки вже назбирав. Так що, хоч додому не з пустими руками поїду. Ну, отак от. Пішов я далі. І так. Щось. Я походив, може, годинку, півтори по цьому, я не знаю, місцю. Там була хата, я знайшов. Але вже не показав, не хочу вже туди лізти. Фруктові дерева, але щось крім того однієї, точніше трьох копійок, я нічого не знайшов. Три копійки якогось сорок шостого року. Ой, зараз, напевно, зберу, точніше вже зібрав металошукач і поїду в ліс, там, де я тоді викопав вісімдесят гільз і копійку оту влізену, точніше дві копійки. Ну, спробую, може там повезе. Щось тут взагалі немає нічого. Ну, чекайте, можливо, щось покажу відео якесь з дороги, якщо буде час знімати. Так, покажу, якщо щось знайду. Чекайте. І так, переїхав я на друге місце. Тут от воно біля дороги, та нічого страшного. І мені здається, що я знайшов ту стару дорогу, про яку я казав, що проходила понад лісом, а там через поле. Тому що, можливо, я й помиляюся, але Тут ось є такий горбик, можна сказати, де з обох ось країв він вищий, ніж вода. То я думаю, що можливо це була стара дорога. Тож треба тут походити. Тим більше тут були пасовиська, може хтось хоч якісь совєти губив. А може ще й раніше люди ходили. Тож зараз спробую. Але дуже великий вітер, буде мене погано чути, якщо я щось буду знімати. Ну нічого, я думаю, ви мене зрозумієте. Так, ребятки, ось знайшов дуже <laughs> цінну знахідку. Взагалі, то есть завжди їх хтось скручує з велосипедів. Нічого, буде от якраз запасний мені. Ці-, цінна дуже знахідка. Пройшов поки тільки одну полоску в кінець, тому що там от річка вже виходить. Не річка, а потічок, і там був якийсь колись місточок, але він вже зараз розвалений. Тож, буду я поки похожу тут. Люди дивляться усі скоса дуже. Люди дикі в селах. Багато, може, чого не розуміють. Головне, щоб вила зараз у спину мені ніхто не кинув. А так все нормально. Чекайте, я ще щось знайду. Так, ще монетка. Так, це ранні совєти. Так, три копійки. Зараз. двадцять восьмого. Суті, вбита. Тому що лежала біля води, хоча. Та ні, вбита й трішки було, то, напевно, її трішки лопатою ударив. Так от. Це друга моя копійка за сьогодні. І обидві це совєти. І обидві також вбиті. Нічого. Буду надіятися, що ще щось знайду. Ну, так, таки це була дорога, скоріше за все, тому що ширина може ну, метра ну, три-чотири. По ній видно, що їздили раніше. А що я говорив, був колись місточок. Скоріше за все. Зараз тут накидані якісь дрова. Раніше чомусь мені здається, що тут був якийсь місточок. Що тут лежить пеньок. Дивіться, тут ось є джерельце, зараз покажу.
Бачите? Зараз дуже холодна вода. Заодно помиємо трішки монетку. Тобто там є джерельце. Монетка тепер блистить. Зад взагалі не відмивається. Передок ось такий ось. Передок ще більш-менш, а задок взагалі ніякий. Так що тут є роднички, можна пити воду, якщо дуже захочеться. Отак от. Буду йти далі шукати. Так, ребята, ось іще одна пробка. А, я, до речі, перебрався вже в ліс, бо дорогу я вже дійшов. Більше на дорозі не знайшов нічого, там металолом усякий був. Я знову перебрався в ліс. Тільки то я був там на початку, а зараз я прийшов майже в кінець. Сподіваюся, щось знайти. Але в мене таке відчуття, що я скоро почну збирати, колекціонувати пробки. Тому що їх тут лежить, які хочеш. Ну ось, наприклад, викопав в ідеальному сохрані Полтава лікероводочний завод. Бухали тут по чорному. Цей ліс я не знаю. <laughs> Може він і не старий, але бухали тут дуже, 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 дуже. То так. Пішов я далі шукати монетки, можливо, щось знайду. Так, ребятки, ось знайшов. По крайней мере, мені так здається, що це пряжка з ремінця з якогось. Але я не знаю, що це точно, тому, я, тому що я таких пряжок ніколи не бачив. Якщо ви знаєте, що це, то, будь ласка, кажіть в коментарях там, чи в В К напишіть. Ось така квітка якась всередині, начебто. Це все таке ось. Матері... Матеріал алюміній і метал, напевно. Обичний чорний. Ну, так от. Така знахідка. Дивіться, я знайшов якусь тваринку. Руками брати не буду, тому що не знаю, від чого померла.
Перший раз бачу дику тварину в білому хутрі. Дивіться, це така ось. Там в неї якась рана ось тіло. Така тваринка. Гострі зуби, он, до речі. Невеличкі, але гострі. Це отак от. А я пішов далі шукати монетки. Так, ребятки, ось ще один лісний житель. Правда, він ще трішки сонний. Але то нічого. Вже скоро прокинеться. Ну, подивися в камеру. Кажу, в камеру подивися. Ось таку жабку ми знайшли сьогодні. Вона охороняла фольгу. Оцю ось. Краще б ти жабку охороняла монетку, а не фольгу. Я пішов далі шукати. Так, ребятки, <laughs> мені стало нудно, я вирішив викарабкатися на деревину. Тому що знахідок не було, а робити, точніше, вже починає набридати ходити просто так, коли під тобою одні пробки і проволока. Але нічого, на деревині весело, на деревині гарно. Така ялиночка. Тут зверху дуже красиві краєвиди, але м-м, камера вам їх не покаже, тому що не зможу так зробити, щоб показати. Зможу показати тільки верхівки дерев. Так. Дуже гарні ялинки. Я буду злазити і шукати далі. І так, це те, що я насобирав за сьогоднішній день. Як завжди, жменя, не жменя, куча алюмінію, одна гільза радянська і там три ложки знайшов, правда, всі поломані. Знайшов оце таку пряжечку.
Знову не хочу наводитися. Це я таку пряжечку знайшов. Не знаю, як вона працює, правда. Це така. Тоді знайшов три копійки сорок шостого і три копійки ранніх совєтів, здається, двадцять восьмого, так. Ось таке. Знайшов щось. Забув, шляпка, коротше, не пам'ятаю, як вона називається правильно. Знаю, що шляпка. Бо їх дуже часто крадуть з велосипеда. Отак от. Буду я вирушати вже додому, тому що вже їсти хочеться і знахідок більше не було. Тож до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, розповідайте друзям, коментуйте, дивіться інші мої відео. До побачення. Не забувайте про підписку.